Доброго ранку, шановні батьки та любі малята! Вітаю вас на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. На минулому занятті ми з вами читали казочку про котика та півника. І сьогодні я пропоную вам переглянути театралізовану виставу на мотив казки «Котик та півник». Сідайте зручно та будьте уважними.
Був собі котик і півник, та й побратались. От котикові треба йти по дрова. Він і каже півникові.
Сядь же ти, півнику, на печі, та й їж калачі, а я піду по дрова, а як прийде лисичка, не озивайсь.
Пішов котик, коли бачить, біжить лисичка. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видерну, борщик виїм і тебе візьму.
Тоток, тоток, не велів коток. Тоток, тоток, не велів коток.
От лисичка віконце видрала, борщик виїла і півника взяла. Несе його, а він кричить, котика зазиває.
Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрі води.
От котик почув, прибіг, відняв півника і поніс додому, та й каже знов.
Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не окликайся, бо тепер я піду далі.
Та й пішов, а лисичка вже й біжить. Стук-стук у віконце. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видерну, борщик виїм і тебе візьму.
Тоток, тоток, не велів коток. Тоток, тоток, не велів коток.
От вона віконце видрала, борщик виїла і півника забрала. Несе, а півник знову кричить.
Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за круті гори, за бистрі води, порятуй.
Раз проспівав, не чує котик. Він вдруге, голосніше.
Мій котику, мій братику, несе мене лиса за далекі ліса, за крутії гори, за бистрії води, порятуй!
Не чує котик. Півник почав кликати ще гучніше.
Мій котику, мій братику, несе мене лиса за далекі ліса, за крутії гори, за бистрії води, порятуй!
Котик прибіг, відняв півника і поніс додому.
Тепер же я піду далеко-далеко, і хоч як уже будеш кричать, не почую, то вже мовчи, не озивайся до лисички.
Пішов котик. Коли ж знов лисичка приходить. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видерну, борщик виїм і тебе візьму.
Тоток, тоток, не велів коток. Тоток, тоток, не велів коток.
От лисичка віконце видрала, борщик виїла і взяла півника. Несе, а півник співає.
Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води, порятуй! А-а-а!
Котик не почув, а лисичка й принесла півника додому. Увечері приходить котик додому, немає півника. Він зажурився, а далі зробив собі бандурку, узяв мішок і молоток і пішов до лисичкиної хатки. Став і грає.
А у лиски лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилип. Вийди, лиско, подивися, чи хороше я граю.
А лисичка саме пекла палянички. От старша дочка лисичкина й каже: «Мамо, я піду, подивлюся, хто се так гарно грає». Взяла паляничку і пішла, а котик її цок та в лобок, та й в мішок, і знов став грати.
А у лиски, лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилипко. Вийди, лиско, подивись, чи хороше я граю.
От і друга дочка каже лисиці: "Мамо, і я піду". Та й пішла. А він і ту цок в лобок. А після неї і третя дочка, і четверта. А Пилипко ждав, ждав і каже: "Піду і я, мамо, зажену їх. Чого вони так забарились?" Пішов, а котик і його цок та в лобок, та в мішок. Зайшов котик до лисички у хатку та й каже:
У мене твої діти, лисичко, віддавай півника.
Забрав котик півника, а лисиці віддав її діток. Більше лисичка не приходила до півника. Жили собі друзі, поживали і горя більше не знали. Ось і казоці кінець. А хто слухав, молодець!
Серед лісу у хатині мешкали два побратими. Ток-то-ток-то-ток-то-ток, півник, братик і коток. Ішов котик в ліс по хмиз, казав: півнику, дивись, будь у хаті ток-то-ток і замкнися на замок. Бо голодна і зубаста лиска може тебе вкрасти. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток і покласти в козубок. Серед лісу у хатині мешкали два побратими. Ток-то-ток-то-ток-то-ток, півник, братик і коток.
Тож давайте з вами ще раз пригадаємо, з якою казочкою ми з вами познайомилися. Так, це українська народна казка «Котик та півник». А хто її написав? Так, український народ. А чому її можна назвати казковою? Ну, звісно ж, тому що в ній відбуваються події, яких не може бути у справжньому житті. На все добре, діти, котик та півник кажуть вам до побачення, та які ви сьогодні були молодці. Бувайте!